Гріх – це завжди образа Божої любові. Господь нас любить і тому терпеливо очікує, коли людина зробить крок назустріч Його любові. Свідомо й добровільно, роблячи крок назустріч Божій любові, людина навстіж відчиняє двері власного серця для того, щоб покаяння стало живою дійсністю, для того, щоб покаяння стало потугою, здатною трансформувати життя людини. Господь чекає. Чекає терпеливо і чекає з любов'ю, коли кожен з нас знайде достатньо в своєму серці відваги зробити крок назустріч Божій любові. У таїнстві покаяння, у сповіді, Господь дарує нам можливість примиритись із Його любов'ю, примиритись із самим Творцем. У сповіді ми отримуємо можливість примиритись з Богом, примиритись з ближнім, примиритись з цілою церквою, примиритись з усім творінням. Гармонія, порушена гріхом, порушена добровільним і свідомим «ні», сказаним людським серцем своєму Творцеві, може бути відновленою, може принести плоди. Усю красу таїнства покаяння, усю красу сповіді можна споглядати лише із люблячих обіймів Небесного Отця. Господь терпеливо очікує повернення свого блудного сина, своєї заблуканої доньки, терпеливо очікує моменту примирення людини з Богом. Бог є любов. Гріх ранить наші стосунки із Творцем. Господь торкається нашого сумління, спонукає наш розум, нашу волю шукати святого неспокою, шукати певної нестабільності у внутрішньому вимірі нашого серця, для того, щоб в кінцевому результаті дійти, для того, щоб в кінцевому результаті зробити крок назустріч Божій любові, щоб примиритись із Богом миру та радості. У сповіді ми отримуємо можливість примирення, і в нашому серці з'являється достатньо простору для глибокого миру та для справді свіжої радості. А ти готовий зробити цей чи не найважливіший у твоєму житті крок?